Зараз Давиду рік і чотири місяці, він вже може самостійно дихати. Хлопчик рік провів під апаратом Ш В Л. Коли йому було три місяці, медики виявили вроджену недугу.
Почали його одягати, він просто почав сіріти, але ніхто нічого не розумів, що це твориться.
І виявили е, двосторонній параліч діафрагми. Вся небезпека в тому, що дитина не може самостійно дихати. І коли вона не може дихати, вона помирає.
Оперували Давида лікарі львівського ОХМАТДИТу. Таку операцію проводили вперше не лише у Львові, але й в Україні. Хлопчику встановили стимулятор нерва діафрагми, коли йому було лише вісім місяців.
Відповідні електроди підводилися з обох боків під, навколо діафрагмального нерву. Таким чином, це дає можливість стимулювати діафрагмальний нерв, який іннервує діафрагму з обох боків.
Після півроку на Ш В Л Давида почали поступово від'єднувати від апарату, щоб він вчився дихати самостійно.
Спочатку ми почали його від'єднувати від, на п'ять хвилин від Ш В Л. І це було так, десь вікно показати Давидкові, що там твориться, потім з п'яти хвилин до півгодини, потім з двох і вже до двадцяти чотирьох годин.
Мати Давида каже, цей період був важким не лише для дитини, але й для неї. Адже півроку малюк лише лежав.
Ти вчиш дитину повністю все. Ти вчиш її їсти ротиком, ти вчиш її тримати ігрушки. Він вмів це все робити, але він не вмів досконало це робити. У мене був страх, у мене були паніки дуже сильні. І це був ризик. Я не знала, чи я зможу за ним доглядати, чи я зможу це зробити.
Зараз Давид уже потрохи ходить і продовжує здобувати звичні для його віку навички.
Але головне тут не сумніватись і не здаватись, і в голову дурні думки не допускати.
Марта Янко, новини на Суспільному, Львів.